Дубай, блиск, гламур, вечірки для мільйонерів. Але за цим фасадом справжнє пекло. бі бі сі вийшло на чоловіка на ім'я Чарльз Месігва. Він видає себе за водія автобуса. Насправді керує секс-клубом, де експлуатують жінок з усього світу. Сам водій-сутенер сказав журналісту, що за тисячу доларів надасть будь-яку дівчину, яка буде готова майже на все. Про дикі секс-вечірки в Дубаї ходять чутки давно. У TikTok навіть є хештег «Дубай Porta Potty», який зібрав понад півмільярда переглядів. Там кепкують з інфлюенсерок, які нібито заробляють на найбожевільніших сексуальних практиках. Але журналісти з'ясували, правда ще страшніша. Молодих жінок обманом заманюють у Дубай. Вони думають, що працюватимуть у готелях чи магазинах, але вже потім дізнаються – винні тисячі доларів за квитки і житло. Єдиний спосіб віддати борг – це секс-праця. Жінки, яким вдалося втекти з полону, розповідають про насильство і приниження від клієнтів різного статусу. Кілька жінок загинули, випавши з висоток. Поліція називає це самогубством. Пам'ятаєте Марію Ковальчук? Навесні вона опинилася в схожій ситуації. Її знайшли в Дубаї непритомною, зі зламаними руками і ногами. Марія стверджує, її замкнули в номері та погрожували. Вона змогла втекти, але потім провалилася пам'ять. Дівчина впевнена, що її побили або скинули з висоти. Сам Чарльз, звісно, не вважає себе торговцем людьми і сутенером. Каже, що він просто тусовщик. А жінки самі ходять за ним на вечірки. Але факти, свідчення і смерті говорять про інше. Ці історії не просто новини, це попередження. Якщо вам чи вашим знайомим обіцяють легку роботу за кордоном, розкішне життя і вечірки, зупиніться.